Столичні дербі, фіаско та фінансові складнощі вінницьких гайдамаків, переможна хода «Сокола», що вже налічує 10 матчів поспіль, а також повернення у чемпіонат України Олександра Сеуканда. За такими подіями цього тижня спостерігали хокейні вболівальники. Ну а більше ми розповімо далі.
Київські команди 10-й тур професіональної хокейної ліги проводили вдома, а точніше поблизу у Броварах. Адже у сезоні 2011-2012 домівкою броварського «Білого Барса», а також столичних «Беркута» та «Сокола» є арена ТЦ «Термінал» у Броварах. Підопічні Дмитра Марковського без проблем розібралися із аутсайдерами чемпіонату України вінницькими «Гайдамаками». До слова, ця команда матч 10-го туру, власне, як і зустріч 9-го у Харкові, проводила без головного наставника. Анатолій Степанищев, схоже, таки покинув фінансово нестабільний клуб. Тож розв'язка у зустрічі прогнозована – 6-2 на користь «Беркута».
Очень тяжело настраиваться на такие игры, когда заведомо ты знаешь, что сильнее. Я пытался ребят настроить, и начало у нас было хорошее. Но сама игра, само понимание, что сильнее, оно обычно вот приводит. Где-то не добежали, где-то не доработали. Но было понятно, что мы выиграем.
У іншому матчі туру вболівальники спостерігали за столичним дербі. Насправді коло друге, тож «Компаньйон» та «Сокіл» уже зустрічалися. Утім, особливої уваги зустріч заслужила не стільки завдяки статусу дербі, скільки завдяки новому наставникові «Компаньйона». У чемпіонат України знову повернувся культовий персонаж для українського хокею Олександр Сеуканд. Нагадаємо, по завершенні минулого сезону Олександр Юрійович поїхав у Ступіно, де очолив команду молодіжної хокейної ліги «Капітан». Однак після не зовсім вдалої роботи у Росії, 11 поразок в 12 матчах, Сеуканд знову повернувся до Києва. Утім, відзначити повернення перемогою спеціалістові не вдалося. «Компаньйон» програв 3-6, а скривдили підопічних Сеуканда гравці його колишнього клубу «Сокіл».
По-особенному, в принципе, не настраивались, но знали, что Александр Юрьевич будет настраивать против нас по-особому. И ребята действительно там бились в конце. Ну, первые два периода была ровная игра. Добавилось желание, все ребята бьются за место в составе, ну, совсем другая команда.
Відзначимо ще два поєдинки у 10-му турі ПХЛ. У Харкові місцеві акули не змогли переграти «Донбас» 1-5, а «Білий Барс» таким же рахунком поступився у Броварах львівським «Левам». Підопічні Дениса Булгакова мали змогу зачепитися за очки і у матчі проти київського «Беркута», однак столична команда не дозволила. Варто відзначити у зустрічі ланку Віталія Валуя, Владислава Бризгалова та Нікіти Буценка, яка організувала 4 голи. У підсумку 6-4 на користь киян.
Зіграли свій другий матч у Броварах і Гайдамаки, утім невдало. Боржок за поразку у попередньому турі «Білий Барс» вінницькій команді повернув сповна. 9-2 на користь підопічних Константина Буценка. Після ігрового тижня у турнірній таблиці професіональної хокейної ліги майже без змін. Лідирує «Сокіл», другу та третю позицію все не поділять донецький «Донбас» та київський «Беркут», в котрих рівна кількість пунктів. А от поразка компаньйонів посунула киян на шосту сходинку чемпіонату. Змінився володар і останньої сходинки, тепер на восьмій – Гайдамаки. Міла Арсенюк, телеканал «Київ».